Мене звати Валентина, я мешканка Бучі, бивший педагог, вчитель фізкультури, колись працювала тут в школі, в дитячому садочку. Ну, зараз я пенсіонер-інвалід, маю інвалідність другу групу. Така в мене дуже важка група, тому що після ДТП у мене ще було дві операції, ще має бути одна, тому стояти отут, так як вони мене змусили стояти майже 2 години, це було дуже складно. Ну, я це вже передбачувала, тому я випила ібупрофен, і я це дуже, будемо сказати, так сказати, достойно витримала. Але я не витримала от неповаги. Неповаги, по-перше, до себе, як до жінки, неповаги до того загиблого хлопчика, якого сьогодні ховали. І я от дивлюсь, там було дитя на похованні 27 років. І тут лоби сидять, лоби. І я багато їх знаю, що вони всі військово зобов'язані. Тарас мені в очі брехав, що розказував, що він не проходив військову кафедру, хоча він юрист, і в мене син юрист, і я знаю, що вони зобов'язані проходити. І з якою він неповагою до цього ставиться, як відноситься, ви розумієте, от найбільше ображає оця невихованість і неповага До людей, в першу чергу.
до людей.
І дуже сумно, що навіть війна нічого не навчила і не змінила наших от депутатів і працівників міськради. Я завжди, от коли приходжу в міськраду, як з Анатолієм Петровичем спілкуюсь, ну, я завжди в таких гострих питаннях приходжу, я кажу, у мене таке враження, що вони по конкурсу збирають в міськраду всіх хамів. Ви розумієте, от конкурс на хамство ти пройшов, ти будеш там працювати. І тому в мене було сьогодні одне питання, ну так як от я подивилася, що вчора була в міськраді, подивилася, прапор не приспущений, стрічки нема. Думаю, ну, може, не привезли того хлопчинку, бо він же, це ж зовсім інший кінець Бучі. Думаю, наверно, завтра це зроблять. Сьогодні тусувались тут вже півдня, зранку, після обіду. Прапор не приспущений, стрічку не повісили. Та що важко вам портрет тої дитини поставити. А людей сьогодні було дуже багато, бо я весь час отут стояла, бо мені потрібно було то одну заяву написати, то другу. Люди приходять. Вони просто бачили портрети, вони розуміли, що є люди, що є діти, оці діти, захисники, які йдуть і гинуть, віддають своє життя. За що? За те, щоб оцей дерибан був, 150 питань сьогодні розглядалося, і більша частина дерибан землі. І мене ще чогось заїло, бо я якось до своєї аварії ходила, я бачила, що тоді дерибанили. Ну, думала, боже, ну війна, ну може перестали. Ні, не перестали. Я ще так і зрозуміла, що тут тепер не тільки землю дерибанять, уже й дерибанять і допомогу, без згоди громади, машини віддаються на комерційні підприємства. Я просто стояла, ну,
Пані Валентино, розкажіть ще раз, будь ласка, про свою діяльність у Лондоні, що наскільки ви багато допомагаєте нашим хлопцям.
Да. Я хочу з таким от своїм цим, ну, будемо говорити, починаючи від того, що є підтримкою, навіть оту тисячу, що вони мені дали допомогу на другу операцію, я можу навіть і скрін показати. Син перерахував волонтеру Каті українцеві, і другу половину Саші Касьяну передавав. І починаючи, от, будемо казати так, з пенсії, це у мене святе діло, десь там 500 гривень, 100. А все інше я весь свій час, я ж не працюю. Мене просто прихистили мої знайомі за кордоном, тому що, ну, важко було повертатись у Бучу. Те, що ми пережили на Яблунській 15 днів, знаєте, я тільки рік після цього всього почала хоч комусь щось говорити, про що я розмовляла з орками, як це все було. Десь місяць після того, як ми виїхали, я взагалі ні з ким не розмовляла. Взагалі. Ну, уявіть, я жила в тому будинку, де да, що це воно таке.
Я була в окупації, знаю, що
І тим більше у нас же стояли оці установки на криші, у мене під балконом танк стояв, і він лупив весь час на Ірпінь, на академію. А в академії в підвалі сидів мій один єдиний син. І всі снайпера, що стріляли з мого будинку, вони стріляли в академію. От ви можете уявити моє відчуття 2 тижні, коли я підходила до цих снайперів, а вони біжать, чоботами гепають по під'їзду. Я їм говорю: "Хлопці, не стріляйте, мене, говорю, там дитина, одна єдина. Говорю, такі ж, говорю, дитина, як і ви, може, у когось і ви єдина дитина. Вони там ваші, типа, бандеровці, ЗСУшники, говорю, там, а наші не відповідали, тому що у мене ж садочок, де були заручники, десь 200 людей, наші не відповідали, якраз на наш п'ятачок. Не відповідали, тому що у нас там ще був перші дні зв'язок, то там ми в курс поставили, що у нас там діти в підвалі більше 100 чоловік, що тут ці. А дом ходором ходив, тому що там установки стояли мінометні, бо я там і чула, як він говорив. Там у нас, говорить, там 5 мінометів стоїть. Ну, в мене в під'їзді бігало завжди 8 снайперів, а під'їздів 4, я так думаю, що в тих сусідніх теж ще були. Нам не дозволяли виходити з під'їзду, в нас же були, стояли часові тут. І я так вийду в під'їзд, внутрі з ними можу розмовляти, а на вулицю ж ні. Там сусіди з під'їзду сусіднього вийшли, жінка і двоє мужиків, вони їх зразу вклали ще 3 числа, як зайшли. Вони лежали до 15-го, я 12-го уїжджала, вони так і лежали.
Лежала на вулиці.
Абсолютно на вулиці.
Розкажіть, будь ласка, тобто ви благали їх, щоб вони не вбивали сина, да, снайпери?
Абсолютно, я просила, не стріляйте туди. Та ну, вони мені грозилися, що ми тобі коліна прострелимо, будемо говорити так. Мені вже так, будемо казати, було, по-перше, ну, важко після обстрілів, що я готова була сама їх розстріляти. У мене був автомат, я там з ними вже чуть ли не билася.
Ну, зрозумію.
Ну, він мені нечесно казав, у нас поки нет приказа Стріляти по гражданських. А вже з 7 березня там один виразився. У нас вже прийшов приказ валить всіх подряд. Да, вони мені в очі це говорили, я з ними говорила так, як з вами. Абсолютно, Да.
Це кошмар.
І вже коли оце він мені так сказав цю фразу, я сестрі говорю: давай будемо якось проситися, вони хай нас відпускають, тому що у нас була двохмісячна дитина на руках. У неї у сестри внучка сиділа в підвалі із двохмісячною дитиною. Холод, уявляєте, голод. Їсти в нас взагалі нічого не було, бо ми до такого не готувалися. У нас же там навіть не дозволялись у дворах варити їсти, тому що в інших варили, а у мене ж штаб був у другому під'їзді, да.
Орків.
І вони ж так, буквою П, там поховали свої танки.
Просто жах.
Отако прямо по стежиці під моїм балконом тут танк, а після нього стоїть три машини КАМАЗи, і мені з балкона вже видно, повністю набиті снарядами. Знаєте, от КАМАЗи, такі мани величезні, Повністю.
Це що?
І ну, тут дитина у нас сидить двохмісячна, уявіть. Ну, будемо говорити так, що вже після того, як сказали, що будуть вони всіх валить підряд, ну, будемо говорити, то ще окрема
Ну да,
розмова, як ми виходили. А потім, слава Богу, вдалося мені вийти через жираф, через вокзальну. Як ми з тими дагестанцями домовлялися, як ми з бурятами домовлялись, щоб нас пропустили. От будемо казати так, за все життя мене сестра вважає, що я дуже така крепка, я дуже плачу. Я перший раз розплакалась, коли бурят умовляла, тому що ми вийшли на Яблунську, і тут їхав БТР. Знаєте, 20 чоловік сиділо, я розуміла, що ми ж знали, що вони розстрілюють.
Да, я бачила. Я бачила колону.
Я бурятів ухопила за руки, прошу, не входьте від нас, бо вони нас розстріляють, якщо ми будемо самі йти. І тоді я розплакалась. І це я розплакалась другий раз в житті. Щоб довести мене до сліз, це дуже треба.
Це дуже важко. Я бачу, що ви сильна жінка, що для цього потрібно.
Да, мене дуже важко.
Ну, це ганьба, що ви знаєте, просто я спостерігала.
Я говорю, Я вже розплакалась тільки тому, що говорю, Боже, те дитя загинуло.
Ну, така неповага.
У мене ж недавно родич дуже близький загинув в Соледарі, теж 27 років.
Заспокойтесь, пані Валентино, скажіть, будь ласка, що в цій заяві ви написали?
Да. Я написала, щоб під час військового стану депутати проголосували про те, щоб була заборона на виписання премій для працівників міськради.
Ну, це правильно.
Да. Тому що це ганьба, коли у них оклади не маленькі. Найменше там, я ж передивилася всі оклади, найменший оклад це 10 тисяч, це спеціаліст просто у відділу. А якщо це заступник, там секретар, міський голова, то в них оклади десь около 20 тисяч, плюс вони собі надбавку, там за звання, за вислугу року, і там іде нормальна зарплата. Помимо цього вони виписують ще 18-20 тисяч премії і 40 тисяч премії. От я запам'ятала в Шепітька, там у заступника 40 тисяч матеріальної допомоги, в Анатолія Петровича 18 тисяч премії плюс 17 з чимось тисяч.
За вислугу років?
Ні, відрядження.
А, відрядження.
А вислуга років, то все там около 40 виходить. І всього там за місяць воно десь отримує по 60 з чимось.
Ага.
Ну розумієте, вибачте ви мене, у мене всі родичі воюють, і ті, що виведені, у них 10 тисяч. Він каже, на бензин скинулись, на курибок скинулись, там цей, ну комусь, хто там загинув, теж вони ж скидаються, в нього там лишається 5-6, а в нього ж тут дружина вагітна, їй треба щось скинути, він так і ноль.
Угу. Це жах.
І ви розумієте, і отут дві великі реальності.
Ну, це паралельні реальності, ми вже звикли.
Це реальності. І ви розумієте, і саме що дійсно поляки дуже добре відносяться до українців, вони дуже співчувають. Англійці, самі англійці, я вам розказую, хто ну, зі мною в друзях там слідкує всі. Це просто неймовірно. Вони виходять після роботи, вони знають гімн. А тут, ви подивіться, яка зневага до гімну. Половина його не співає, то таке відчуття, чи вони його не знають, вони держслужбовці мають знати.
Угу.
Там половина працівників міськради гімн не співає, половина депутатів не знає. Коли йде мова про загиблого героя, Тарас перебиває, Мостіпака взагалі рже сидить. От мене якраз обурило Мостіпака з Шапранським, бо те сидить рже. Я розказую про загиблого.
Ну, може, Comedy Club просто продовжується. Я так допускаю таку думку, що, можливо, тому що вони балотувалися, Сергій Васильович і його колеги балотувалися від партії Зеленського.
Ну, то це не знаю.
Можливо, вони таким чином просто показують своє офіційне публічне відношення до взагалі до громади, яка голосувала, да, за них. Ну, якби рівень, да, їхнього відношення до людей, а також взагалі політичний імідж партії на рівні громадськості, на рівні Бучанської міської ради.
Абсолютно.
То я просто звертаюся, якщо мене слухають від партії Зеленського помічник, є в мене там у друзях, то зверніть, будь ласка, увагу, що такі обличчя представляють вашу партію, мають таке відношення до жінки, до керівника, до благодійниці, яка займається допомогою дуже багатьом нашим хлопцям, так, і взагалі про рівень такої відповідальності державних посадовців, коли відбувається публічна сесія. Ну, отак от. Скажіть, будь ласка, ще зверніться так хвилинку, бо в мене скоро телефон сяде, до Бучанської громади, до мешканців.
Я до Бучанської громади дуже прошу, і будуть наступні місцеві вибори. Перш ніж поставити галочку за лавочку, яку поставить Федорук, чи там за ліхтарик, хай вони думають не про лавочку ліхтарик, а хай вони продумають, скільки землі, скільки грошей буде вкрадено із Їхніх кишень, тому що у держави і у Бучанської міської ради нема своїх грошей. Це гроші платників податків. І для того, щоб вони йшли на наше благо, ми повинні вибрати отут нормальних депутатів. Ви знаєте, коли я бачила от результат голосування, я чітко розуміла, хто троє утримувались, хто троє не голосували і за які питання. Там просто навіть і розказувати. А ти такі, як там Янковий сидів, там оці ці всі, навіть і не читав порядку денного. Ви бачили, що в нього навіть не було в руках, і вони просто його нажимали.
Ну, навіщо? Ну, навіщо? Я навіть бачила те, що більшість депутатів, які голосували, ну, в них не було пультів.
Абсолютно.
Я не знаю, яким чином, в принципі, фіксується це до правоохоронних органів питання, тому що насправді, коли йде голосування і йде підрахунок голосів, то більшість депутатів просто не мають пульти.
Абсолютно. А вони на столі лежали.
Вони на столі лежать, яким чином вони рахують.
Вони лежали на столі, да.
Може, це просто до сесії десь кулуарно вирішується питання, за які потрібно голосувати, за які не потрібно.
Ну, ви ж чули, що я вибачаюсь, на початку сесії що сказала, що я подам запит і конкретно спитаю, ну, щоб мені дали письмову відповідь, хто все-таки заборонив, проголосував проти моєї виступу на початку сесії. Тому що я бачила, пульти всі лежали переді мною на столі, а виходить, за те, щоб я виступила, проголосували тільки 11.
Ну, це буде видно, конечно.
І я прекрасно знаю, хто це проголосував.
Ну, як ви думаєте, які це депутати проголосували?
Ну, я знаю, «Європейська солідарність» Катіні проголосували, я навіть поіменно скажу. Знаю, Вася Олексюк проголосував, ну, просто що ми з Васею дуже добре знайомі.
Хто підтримав вас?
Я думаю, Катя підтримувала Єфимович. Ну, це партія «Європейська солідарність», вони всі підтримують, там більш-менш такі нормальні депутати, бо я їх знаю. Думаю, бивші педагоги підтримали, що там сиділи, які мене особисто знають. Коротше, підтримали люди, які мене особисто знають.
Зрозуміло. Слава Україні! Я вам щиро вдячна, просто мене телефон зараз сідає. Друзі, я зараз знаходжусь з цією чудовою жінкою, дуже вдячна, що ви прийшли.
Я вам вдячна, що ви підтримали.
Я думаю, бучанці, активісти, журналісти, і взагалі громадськість нашого регіону вас обов'язково підтримує, тому що багато нас дивиться наших чудових людей. Тому до зв'язку і слава Україні!
Героям слава!